Одеса – це не лише найбільший в Україні морський порт, це і важлива культурна, історична та індустріальна частина країни. Сюди приїжджають, щоб закохуватися, будувати нове життя, насолоджуватися свободою та, звичайно, відпочивати. Вітаю, мене звуть Олена Бакума і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Якою має бути Одеса майбутнього? Чи варто рятувати історичну спадщину, чи краще відбудувати все з нуля та зробити сучасне місто? Де хочуть жити одесити? Давайте дізнаємося прямо зараз.
Оновленим, мабуть, трошки оновленим після війни, після перемоги. Отак я думаю. Реставрація, модернізація, так, щоб воно відповідало двадцять першому сторіччю, канонам і стандартам двадцять першого сторіччя.
Це моя отдушина. Яким бачу, таким, як уже п'ятдесят лет. Шикарно, неповторимо. Это Одесса. Я б хотіла, якщо це можливо, реконструювати. Ніяких нових новизен, нічого не потрібно. Тільки реконструювати. Це здання унікальне.
Я, в принципі, живу в Одесі чотирнадцятого року. Ну, я, о, бачите, навіть сльози. <laughs> Ну, тобто я була вимушеною переселенкою у чотирнадцятому році, тому, в принципі, мабуть, всіх якось, ем, всім подобається саме те, що ми бачимо. Ми приїжджаємо подивитися на якусь архітектуру стару. Але, в принципі, є якась нова, яка гарно вписується, скажімо так, в, ну, більш сучасна, в ту, яка є. Але все ж таки має бути грань, я вважаю. <laughs> Тобто, якщо є можливість відреставрувати те, що, ну, має гарний вигляд, і не ставити там двадцять чотири поверхи <laughs> будинок в центрі міста, то я думаю, що можна було б зробити так. Але якщо ми кажемо про якісь там історичні пам'ятки, мається на увазі там пам'ятник, так, який несе якесь, якесь культурне значення, то все ж таки я за те, щоб е, <laughs> трішки викинути те, що вже не має, ну, сенсу, я б так сказала.
Яка була років двадцять тому назад. Бо це все, що строять зараз, не дуже гарно. Старе місто є старе місто. Люди не такі, <laughs> як, як ну, Львов теж гарне місце. А, нравиться Одеса, ну, навіть своєобразний город. Це такий колоритний.
Здесь каждый дом имеет архитектуру. Смотришь и любуешься. Даже не, я уже не говорю о памятниках. <laughs> Пока еще старое стоит, то, наверное, и лучше его отреставрировать и радоваться этой красоте. Повалить можно, а построить такое, ну, вряд ли, наверное, сможем. Это ж эпохи, столетия. Люди когда-то этот город, как говорится, начинали с нуля, влаживали в него всю свою душу. Это душа города, как ее можно рушить? Нельзя.
Пока стоит, пусть стоит. Строить можно где мест у нас много, новое что-то свое в этом, как говорится, в наш этот вот век наш. А то, что еще стоит, ну зачем? Оно так радует. Вот сижу вот и любуюсь. Видите, какая красота.
Хотілося б зберегти старіння архітектурні споруди, бо це історія і, ну, вони дуже гарні. Сучасне з, зі старим має перепутатись, то, то нормально.
Відновлювати, не треба будувати все з нуля. Треба відновлювати те, що існує на даний час. Ну, тому що це історія, це наше прошле. І якщо ми побудуємо нове, то це зовсім буде друге, друге місто і друге життя.
Ну, по-перше, мирною. І, і без росіян тут. Це, це саме головне на сьогоднішню годину. А то буде все нормально. Я думаю, що переможемо після Росії, переможемо і корупцію, і побудуємо, нам допоможуть, і побудуємо, відновимо. Я думаю, треба починати, якщо це касається архітектури, то треба починати з центру. Треба реставрувати всі будинки історичні, а то тільки пам'ятки висять, а будинок в такому стані, що просто страшно. Ну, якою я бачу? Я бачу щасливою.
Це був проєкт «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх новин. І пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.